Стіновики. Вітаю в посібнику з виживання в Pressure. Z дев'яносто. Також відомі як Йо Пі, також відомі як стіновики. Це вид гуманоїдних безруких істот із шаром стінної фарби, яка покриває всю передню частину їхнього тіла. Ці істоти мають незліченні отвори на спині, з яких вони виділяють кислоту, яка допомагає їм роз'їдати стіни та ховатися в них. Їхня шкіра змінює своє забарвлення в залежності від стіни, в якій вони ховаються. Коли жертва проходить повз захованого стіновика, той виходить зі своєї схованки та починає переслідувати жертву, після чого нападає зі спини та з'їдає жертву на місці. Z дев'яносто не можуть полювати без елементу несподіванки, тож якщо їх засічуть занадто рано, тікають. Але інколи стіновики імітують свою втечу, щоб занурити жертву у відчуття фальшивої безпеки, після чого Z дев'яносто нападають знову. Єдиний спосіб вижити – це бути дуже уважним до звуків, та в разі, якщо ви почуєте кроки або ж якийсь інший дивний звук, негайно розвернутися за спину. Це налякає стіновика, та він утече. Також можна розвинути параною та раз на деякий час оглядатися, чи ніхто вас не переслідує. Ці істоти смертні, та їх можуть вбити інші ж сутності, такі як вудильник, пандемоніум та інші. Із трупа стіновика можна відірвати шматочок та з'їсти. Яка іронія, що дасть вам ефект регенерації до кінця забігу. Із цими істотами є три досягнення, тож... приємної параної!